Міністерство закордонних справ України ініціювало проект «Бути європейцем». Згідно з умовами конкурсу, кожен бажаючий мав змогу розповісти в соцмережах свою історію про враження від відвідування Європи, прикладами того, яким має бути європеєць. Переможцями конкурсу стала журналіст, редактор, письменник з Київщини Світлана Патра та наша землячка, мешканка Енергодару, журналіст Анна Скороспєлова. Церемонія нагородження пройшла у Верховній Раді. Дівчата отримали змогу відвідати восени Брюссель. Депутат Європейського парламенту Андрій Пленкович вручив переможницям сертифікати та пообіцяв познайомити під час поїздки з роботою Європарламенту. Під час церемонії нагородження дівчата познайомились з представниками місії Є С в Україні, журналістами сайту «Європейська правда» та радіо Є С «Європейська станція». Чекатимемо восени на розповіді Анни Скороспєлової про поїздку в Брюссель і бажаємо їй подальших успіхів. Міністерство закордонних справ постійно проводить різноманітні конкурси. Наразі триває конкурс відео до Дня Незалежності про маловідомі, проте мальовничі куточки нашої країни. Подробиці конкурсу на сайті Ем Зе Ес.